Доброго дня, шановні діти, шановні восьмикласники. Я записую вам урок в польових умовах, адже світло відсутнє. Тому я скористаюся камерою свого смартфона, а далі вже спробую все це зробити на YouTube каналі, шановні мої діти. Ви на прошлому уроці, на попередньому, розібралися, що таке тверде, рідке, газоподібне і плазма. Тобто тіла можуть перебувати в твердому стані, рідкому стані, газоподібному стані і в вигляді іонізованого газу. Це плазма. Ви також, діти, зрозуміли, що тверді тіла не завжди кристалічні. Тобто, якщо атоми і молекули зберігають і знаходяться в чітко визначених положеннях, тобто мають кристалічну гратку, це кристалічні тіла або кристали. Про алмаз я вам розповідав. А якщо це мед, скло, наприклад, смола, то це аморфне тіло. Воно тверде, але в нього атоми і молекули не розташовані в чітко визначених положеннях. І от ви, діти, дуже часто чуєте таку фразу: запобіжник розплавився. Або ох, така температура була, забувся на газовій плиті сковорідку, то й ручка поплавилась. Або кажуть, о, свічка розплавилась. Або кажуть, віск поплавився. Або кажуть, мед кристалізувався. Що це таке? Що це значить розплавиться? А що значить кристалізуватися? Ну, по логіки речей з нашого життя, із нашого побуту, ви ж, діти, в мене прекрасні, розумні діти, ви розумієте, що якщо ми маємо таку структуру, як мед, а в ній розчинені частинки цукру, якщо бджіл підкормлювали цукром, а цукор – це кристал. Тобто в процесі певному, при певній температурі, через певний проміжок часу, в меді утворюються кристалики цукру. Ви, мабуть, в сьомому класі разом зі мною робили дослід, коли ми розчиняли море солі, багато солі у склянці з водою і вирощували кристали на ниточці. Тобто відбувався процес кристалізації. Ну, діти, що вже говорити про воду? Ви знаєте, що вода в твердому стані – це лід. Але лід не починає зразу перетворюватися в воду. Для цього потрібен певний час. Лід доходить до 0 градусів.
І при цій температурі 0 градусів починає плавитися. Аж потім тільки утворюється вода. Так само і лід не утворюється миттєво з води. Воду треба охолодити до певної температури, також до нуля. І от через деякий час, при 0 градусів, на поверхні води починає утворюватися лід. Тож ми сьогодні з вами поговоримо про плавлення та кристалізацію. Я вас дуже попрошу, відкрийте свої робочі зошити, напишіть там число і напишіть нашу тему. А тема плавлення та кристалізація. Плавлення та кристалізація. Відповідно, зразу тут написано вам домашнє завдання, параграф 11 і вправа 11 номер 3. Тобто вправа 11 номер 3. Ну, відповідно, в кінці цього параграфу його треба буде дочитати, потім ви дійдете до цієї вправи. А тепер я почну свій урок, наш урок, верніше, з цікавого такого досліду. Ось у мене є, діти, шматочок сухого пального. Я його сюди отак поставлю. Це пальне, діти. Тепер у мене є ось такий матеріал. Цей, діти, матеріал називається сургуч. Ним раніше запечатували посилки і особливо важливі листи, а також на різних сувоях, наприклад, козацьких, обов'язково стояла сургучна печать. Це говорило про те, що цей лист не читали. Тому що якщо його запечатати сургучем і поставити печатку, то уже після того, як охолоне сургуч і перетвориться в тверде тіло, його, діти, треба тільки нагрівати, але ж він тоді зруйнує печать. Я, діти, візьму сірник. І от ми, діти, беремо шматочок сухого пального. Ось так я його, діти, підпалюю. Сухе пальне. Ось воно починає отак Згорати потихеньку. Тепер я, діти, зробив імпровізований конверт. Ось такий, дивіться. Просто взяв його, отак зігнув. Папірець, звичайно. Тепер, діти, дивіться, у мене є 5 копійок. Ви знаєте, у нас на столі я збираю завжди 5 копійок, збирав. Ви зрозуміли навіщо? Для дослідів фізичних. І беру шматочок сургуча. Отож, подивіться, я нагріваю шматочок сургуча, а він, діти, починає плавитися на сухому паливі. Дивіться. Ось процес. Дивіться. І починає крапати. Миттєво майже. Тобто він твердий на дотик, але, очевидно, ви зрозуміли, що це, діти, аморфне тіло. Сургуч, тому що воно не має певної кристалічної решітки, кристалічної гратки. Ось я, діти, його накрапав. Тепер беру 5 копійок і роблю ось так. Оп! Дивіться. 5 копійок, діти. Ось я це зараз, діти, затушу. Ось так. Все. А тепер, якщо б вам було видно, от я спробую отак піднести до вас, ну навряд ли, тому що світла нема. Ось чіткий герб вийшов сургуча, і воно запечатало наш конверт. А якщо я захочу його відкрити, воно, дивіться, раз і зламалося. Тож процес плавлення доволі цікавий. І нам треба з вами розібрати, що таке плавлення і що таке кристалізація. Ну, якщо звернутися до вашого 11-го параграфу, там чітко сказано, що плавлення – це процес переходу речовини з твердого стану в рідкий. Все. А кристалізація тоді по логіки речей, діти, що це таке? А кристалізація – це обернений процес до плавлення, переходу речовини з рідкого стану в твердий стан. Тут, діти, є нюанси. А нюанси такі, що практично всі кристалічні речовини починають плавитися при досягненні певної температури. І оцю температуру, при якій починають плавитися кристалічні тіла, речовини, назвали температурою плавлення. Ось воно у вас написано на 51-й сторінці. А тепер згадаємо, Ви в мене прекрасні діти, ви вже запам'ятали, що у нас є 229 сторінка нашого підручника. Тому що на 229 сторінці ми з вами шукали питому теплоємність С деяких речовин у твердому, рідкому, газоподібному стані. Тепер ми знаємо, що який це стан: твердий, рідкий, газоподібний. Так от, на 229 сторінці існує таблиця 2, яка називається «Температура плавлення і кристалізації деяких речовин за нормального атмосферного тиску». А нормальний атмосферний тиск 1 на 10 п'ятій паскаля або 760 мм ТСТ, міліметрів ртутного стовпчика. Ну, до цього повернемося пізніше. От дивіться, алюміній плавиться при 660 градусів, водень при мінус 256, вольфрам, це ота нитка розжарення в старих лампочках електричних, 3387 градусів. Ну і так далі, діти, ртуть при мінус 39 градусів. Ви, будь ласка, знайдете час, а часу у нас багато з вами, у вас. Ви подивитеся на температуру плавлення деяких кристалічних речовин, тому що це просто, діти, цікаво. А тепер дивіться, шановні, тут існує певний процес плавлення і певний процес кристалізації. Тобто спочатку речовина гріється, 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 досягає якоїсь певної температури, ми її назвали температурою плавлення. І потім відбуваються певні процеси, діти. Тобто там ці процеси пов'язані із збільшенням, діти, або зменшенням внутрішньої енергії тої речовини. Я вас дуже прошу, на сторінці 53, я напишу вам, сторінка 53, існує рисунок, я пишу, рисунок 11.3. От уважно, діти, роздивіться рисунок 11.3. І тут, діти, пояснюється, що відбувається із льодом. От в точці А температура льоду мінус 40 градусів. Далі ми його гріємо, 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 гріємо і досягаємо точки Б, де температура його, діти, стає 0 градусів. Унаслідок роботи нагрівника температура льоду збільшилась до нуля. На ділянці Б, С, подивіться, довгий час лід починає плавитися. І незважаючи на те, що нагрівник нагрівається, і передає льоду певну кількість теплоти, він, діти, плавиться. А ділянка СД – це після того, як весь лід, діти, розплавився і перетворився на воду, температура води починає зростати. Ось ділянка СД. Тобто починає зростати кінетична енергія руху і взаємодії молекул і атомів, з яких складається вода. Кристалізація – це обернений процес. Тобто, якщо вам попадеться графік, а ось тут в вправі 11 номер 3, вам якраз треба подивитися і зрозуміти, що відбувається із речовинами за їхніми графіками плавлення чи кристалізації, вам це, діти, знадобиться. Я вам вдячний за увагу, я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю, щоб все у вас було добре. Вчіть фізику, любіть батьків. До побачення, до зустрічі.